Сибірку у людини запідозрили на Сумщині. Під час медогляду 49-річної жінки лікарі виявили на її тілі специфічні висипи, схожі на прояви цієї хвороби. Оскільки жінка з села Миропілля, де минулого тижня зафіксували спалах сибірки у свійських тварин, про цей випадок ТСН розповідала, її шпиталізували. Відомо, що вона доглядає за вівцями у фермерському господарстві, неподалік якого і знайшли трупи двох овець. Лабораторна експертиза згодом підтвердила у них діагноз сибірка. Обстеження жінки триває. До результатів аналізів додому її не відпустять.
Підстрахували жінку і самі підстрахувалися. Чому? Тому що співпало просто час і місце, розумієте? Скоріш за все, це алергічна реакція від контакту з рослинами. Температури немає, загальний стан жінки сьогодні задовільний, тому ми продовжуємо спостереження.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.